WiFi камера безпеки з нічним баченням, сповіщеннями про рух, живлення через U S B для спостереження, триста шістдесят градусів панорамний нахил, сумісна з Amazon Alexa Assistant, запис двадцять чотири на сім, відео чотириста вісімдесят P H D, легке встановлення. Ідеальний подарунок для дому та домашніх улюбленців. Бездротова розумна камера. Режим живлення U S B. Бездротова власність з функцією WiFi. Роздільна здатність захоплення відео чотириста вісімдесят p. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі Купуй.